Привіт-привіт, мої любі друзі! Запрошую вас в захопливий світ цікавих дослідів та експериментів. Сьогодні нам знадобиться склянки, синя капуста, рідке мило або миючий засіб, оцет, аміак, харчова сода. Нарізаємо капусту.
Цей експеримент слід проводити тільки з дорослими, щоб усе було безпечно.
Вкладаємо в каструльку, заливаємо окропом і чекаємо тридцять хвилин.
Потім зливаємо настій з капусти. В кожну склянку додаємо різні речовини. В першу склянку додаємо соду, в другу – оцет, в третю – рідке мило або миючий засіб, в четверту – аміак. Додаємо в кожну склянку настій з червоної капусти і спостерігаємо, як змінюється колір. В склянці з аміаком колір змінився на зелений. З рідким милом розчин залишився фіолетовим. В склянці з оцтом рідина стала червоною. З содою розчин змінив свій колір на синій. Червона капуста містить природний барвник, який змінює колір залежно від того, в яку речовину його додати. Цей дослід показує, як працює хімія у повсякденному житті.
А на цьому все. Але я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!